За ініціативи батьків, міської влади та Кременчуцького міського осередку «Союз осіб з інвалідністю» сьогодні відбулась зворушлива подія – нагородження учасників конкурсу виставки малюнків на тему «Сила духу і сила взаєморозуміння». Основна мета заходу – показати, що люди з інвалідністю мають рівні можливості для творчої самореалізації, а також здатні надихати своєю стійкістю та талантом.
Кременчуцький міський осередок Союз осіб з інвалідністю України вже не перший раз організує такі виставки робот. Вот. Сегодня наша выставка называется «Сила духу, сила розуміння». Мета цього конкурсу, этой выставки, щоб привернути увагу суспільства до людей з інвалідністю, показати їхню силу духа, життєстойкость.
У заході взяли участь не лише члени осередку, а й учні творчих гуртків з усього району. Виставка стала справжньою платформою для діалогу, взаємопідтримки та відкриття нових імен у світі мистецтва.
Ми зробили плакат на тему з людьми з інвалідністю. Ми зробили його для того, щоб люди зрозуміли, що люди з інвалідністю не такі, як інші, але теж мають право на те, щоб дружити з нами. Вони завжди будуть такими ж, як і усі, тільки з не такими можливостями. Але ми повинні розуміти і допомагати тим, хто не може зробити так, як ми.
Особливої уваги заслужили роботи, які здобули приз глядацьких симпатій. Усі учасники були нагороджені подяками та символічними подарунками, що стало приємним завершенням цього натхненного дня.
Дорогі діти, саме ви в непростих умовах доводите нам, що можна залишатися відкритими до життя, талановитими і досягати того, що ви собі намітили. Ми вам дякуємо за вашу роботу. Сьогодні ми привітаємо вас, відзначимо грамотами районної військової адміністрації від імені голови районної військової адміністрації і невеликими солодощами.
Ця виставка стала справжнім символом єдності, підтримки та віри у кожну людину. Кожен малюнок – це окрема історія, сповнена щирості, сили духу та прагнення до взаєморозуміння. Захід залишив по собі теплі враження, щирі емоції та нагадав – усі ми рівні у праві бути почутими і визнаними. Поліна Калініченко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.